Дуже радий бути з вами. Мені дуже приємно бути тут. Вибачайте, якщо моя українська не така суперова, як ваша, тому що я вже тридцять років не живу в Україні. Народився в Чернівці, Західна Україна. Там е, батько з Росії, мама з України, тому нас більше москаликом називали, тому що ми Гаврилови, Гаврилови. І, але дуже дякую, що коли я прийняв Господа у вісімдесят сьомому році, то я почав читати Біблію Огієнка і проповідував на українській мові, але тоді я молодим хлопцем вмирав тяжко, від тяжкої хвороби, і я не думав, що буду жити довго. І просив Бога хоча б до двадцять п'ять дожити, але, слава Богу, мені вже два рази по двадцять п'ять, навіть трохи більше з гаком. І коли мене Бог зцілив, я сказав: Господь, що ти хочеш від мене? І Бог мене покликав йти до свого народу мордовського, тому що мій тато мордвін з Росії. А я не знав, хто такий мордва. Я татові кажу, хто так, такі мордва? Такі, я не знаю, я, я тільки по паспорту бачу, що я мордвін, а хто такий мордва, не знаю. Тато каже, ну на мене подивись, я чистий мордвін. Я кажу, да, я вже думав, ти полукровка, як я. Каже, ні, мо нельзя, трогать нельзя, тому що він чистий мордвін. І знаєте, десять років ми були там в Росії, несли служіння, дуже багато Бог тоді робив чудес. Зараз мені дуже при-, прикро, що ця країна напала на мою країну, Україну, і ми молимося, щоб Бог з цього зла, яке робиться, зробив добро, особливо віруючим людям. Тому що Бог так обіцяє, що любячим Бога все буде на добро. Так? І я на початку війни не розумів, чому ця війна. Але зараз, чим більше я посещаю церкви тут на Заході, а також там, в Україні я їздив багато раз з гуманітарним грузом, то я бачу, які чудеса Бог робить серед нашого народу. Скільки людей не вертаються через це горе, каються, приймають Христа. В нашій пражській церкві, де я останні двадцять років несу служіння, то у нас за цих три роки біля сімдесят людей прийняли хрещення. Розумієте, у нас дуже маленька іммігрантська церква. У мене є велика церква, мега-церква. Щоб ви знали, в Чехії дуже мало віруючих людей. Баптистів дві тисячі триста з усіма українцями і чехами. Да, це всіх баптистів. І тому християнство дуже слабе. Я не думав, що Бог мене покличе до Європи на служіння, тому що я думав, що я на все життя до Росії поїхав. Але там трохи дали по голові мені в Петербурзі, коли я спершу в Мордовії ніс служіння, а потім переїхав до Петербурга, з Індії вже коли вернувся. І думав, що там буду нести служіння. Але Росія відняла від мене слух. Бачите, я маю вуха, але хто з вас вчить французький, то е, на французькій мові Сувенір – це пам'ять. Да? То в мене тільки вуха як сувеніри лишили, що колись я добре чув, колись музику писав, колись пісні писав, але зараз не можу. Але знаєте, Бог інвалідів теж любить. То мене він покликав до Праги, там я тоді навчався на другу освіту християнську. Е, і мій професор закликав мене до Праги, щоб там почати церкву. Я не розумів, чому Господь це робить. Але зараз, оглядаючись двадцять років назад, я бачу, що це була певна праця Бога. І то, що ви зараз тут, це теж определенна певна праця Бога. Для чогось ми пізнаємо, що там на небі більше. Але не буду е, далі про себе. Е, так, у мене чудова жінка і восьмеро дітей, троє по крові, троє по п'ятеро по серцю. І я дуже вдячний Богу за все, що він дає в моєму житті. Я хотів би сьогодні проговорити про другу особу, яка нам найважливіша. Це ми тут всі зібралися чому? Тому що ми пізнали Господа Ісуса Христа. Але пізнали кожен по-своєму. Трохи, трохи хтось розвинувся так, хтось розвинувся так. Пізнанні Господа Ісуса Христа. Да? Я бачу тут е, сиві волоси, то вони має більше розуміють, такі, як я, лисий, теж трохи, може, продвинувся далі пізнанню Господа Ісуса Христа. Але ми всі збираємося до школи Христа, щоб пізнати, хто той, в якого ми увірували. І я хочу вам сьогодні перед причастям, тому що у нас е, трапеза Господня, це ми згадуємо про те, що для нас Христос зробив. І я хочу, щоб ми побачили Христа трохи з іншого взору, тому що ми завжди бачимо Його з нового заповіту, якби, да? Але я хочу, щоб ми сьогодні побачили з старого заповіту. І дуже складні буду тексти вам читати, але я прошу вашої уваги, тому що для мене це велике благословіння, коли я бачу Христа і в старому заповіті. Раніше я вже так з вісімдесят сьомого, десь тридцять восьмий рік іду за Господом. І ще, знаєте, не знаю, який клас я там ще перейшов точно, який п'ятий, десятий, може, ще який трой, троє, третій, я не знаю, то Господь знає, в якому я класі по моєму духовному зросту. Але хотів би вам е- запропонувати е- Єзекіїля, десятий розділ. Так, щоб я вложився, е- з першого вірша. І позирнув я, і коли ж на твердині понад херувимом щось наче сафір камінь, щось наче престол було видко над ним. І сказав він до вдягненого в льняну одежу: увійди поміж колеса під херувимами, набери повні пригорщі жару З-під простору між херувимами та й висип на гору, і вийшов той перед очима і мене. І херувими стояли ж праворуч від храму, а той чоловік вийшов і сповнила храма середині, і сповнила хмара е, середній двір. І Господня слава знялась з херувима до храмового порога, і сповнила хмара храм. Та й двір був наповнений сяєвом слави Господньої. І чути було шум крил херувимових аж до крайнього продвір'я, мов би голос всемогущого Бога, як він говорить. Як же він від, е, приказав одягненому в льняному одежу, не бери жару з престолу між херувимами, і пішов той, і став коло колеса. І простяг один херувим з між херувимами руку той жар між херувимами, і взяв, і подав пригорщу одягненому в лляну одежу, а той взяв і вийшов. І вісімнадцятий вірш. І покинула слава Господня храмовий поріг, та й стала над херувимами. Бачите, ми читаємо якусь історію, ми не розуміємо, тому що це як мінімум п'ятсот п'ятдесят років, а може трохи більше до Христа. Єзекіїль бачить якесь видіння, якісь, якась людина, якась особа, яка війшла в храм, в храм, і Бог йому каже, візьми цю, цю, цей жар і донеси до храму. І коли він входить в цей храм, то слава наповняє храм. І ви помітили, коли він вийшов, слава знову вернулася до херувимів. Да? Ну хто ця людина? Або хто ця особа? Можна дуже багато задавати питання, але якщо ви провірите по другому пророку, також десятий розділ від Даніїла, з першого вірша, вірша. Давайте прочитаємо також про цю особу в лляній одежі. На третьому року Кира, царя Персидського, мав Даніїл, що з'явився, що звався Валтасаром, та й е, правдива була то об'ява і ве, е, велика річ. Він зрозумів цю об'яву, зрозумів це видиво. І я, Даніїл, був під той час в смутку три тижні. Смачної страви я не їв, м'яса й вина не брав до уста, до уст моїх, та й не намащився мастями до кінця трьох тижнів. А двадцять четвертого дня першого місяця був я на березі великої ріки Тигра. І відвів мої очі і побачив ось один муж, одягнений в льняну одежу, став його, стан його підперезаний золотим із Уфазу. Тіло в нього неначе топаз, а від нього неначе блискавка, очі в нього неначе горючі Свічники, вибачте, руки в нього і ноги його, та він, наче блискуча медь, а голос мови його, ніби голос багатьох людей. І тільки я, Даніїл, бачив це видіння, а люди, що були зі мною, не бачили цього видива. Але великий страх найшов на них, і вони повтікали, щоб сховатись. І я зостався сам та дивився на це велике видиво, але в мене не було сили, і лице моє змінилося дуже, і вся відвага отступила від мене. І я почув голос мови його, як я тільки почув його голос мови, я не стямився, впав на моє лице і лежав лицем до землі. Та ось до мене доторкнулася рука і поставила мене на коліна мої і на долоні мої рук моїх. І промовив до мене: Даніїле, людина бажання, вважай на мої слова, що тобі скажу, і стань просто на ноги твої, бо я посланий до тебе тепер. Як він промовив це до мене, до мене ці слова, я став дрожащий. Але він сказав мені: не бійся, Даніїле, від першого дня, як ти приспособив твоє серце, щоб розуміти та й смирив себе перед Богом твоїм, слова твої почуті. І я прийшов, щоби задля просьб твоїх. Та князь, в скобках ангел, царства Персидського, стояв перед, проти мене двадцять один день. Аж ось Михаїл, надзвичайний князь, прийшов мені до, на поміч і зостався там, при цареві Персидському. Тепер ж прийшов я сповістити тобі, що, що станеться з твоїм народом. І останні часи, бо видимо, належить до далеких днів. І як він говорив мені такі слова, я припав лицем моїм до землі і став ніби німий. До цього місця. Я хочу, щоб ви почитали це особисто самі, що провірили ці вірші. Я не знаю, як, як ви, але я маю такий звичай, що кожен рік я прочитую Біблію. І багато років я так стараюсь, щоб прочитати з початку до кінця Біблію. І ви знаєте, я ніколи раніше не звертав уваги, хто ця людина, хто ця особа. Якщо сказати, що це ангел якийсь, суперангел, який з'явився Даніїлові, або там, або там Єзекіїлеві, що ми читали, то чому він не попередив Даніїла, котрий пав перед ним на обличчя, як сказав ангел до Івана, ви знаєте, відкритті Івана. Він каже, не роби це, я такий же самий, як ти, створений, я післаний до тебе служити.
Ця особа нічого не каже. Він каже, тільки заспокойся, я тобі маю щось відкрити. Дуже важливі речі я тобі маю відкрити. І ви знаєте, я, я, мені було тяжко зрозуміти. Ну, знаєте, що новий заповіт відкриває нам очі на старий заповіт. І коли я прочитав, дивіться, коли прочитаєте ви перший розділ від Івана, ви, ви зрозумієте, що це за людина, або не можна, можна сказати, людина, Боголюдина, це особа є Ісус Христос. Перше об'явлення з дванадцятого вірша. І обернувся я, щоб побачити цей голос, що, голос, що глаголав до мене. І обернувшись, я побачив свічників золотих сім, а посеред них свічників, подібного сину чоловічому, зодягненого в довгу одежу, підперезаного по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся біля е, білі, як волна біла, як сніг, а очі його, як полунь огняна. А ноги його подібні до міді, наче в печі розпаленої, а голос його, як шум вод многих. І мав він у правій руці своїх сім звізд, і з уст його виходили меч обоюдний гострий, а очі його, як сонце, що світили у силі своїй. І коли я побачив його, я впав до нього до ніг, як мертвий. І він поклав праву руку свою на мене і, глаголючи мені, сказав: не бійся, я перший і останній і живий. Знаєте, я багато років читав, не бачив, що цей муж в лляній одежі – це той Христос, який прийшов, але цей е, Даніїл, пророк, і Єзекіїль не знали, хто це. Це ми вже, як люди, християни Нового Заповіту, ми знаємо, що це Христос, бо нам Іван відкриває це. Але за п'ятсот, за, за чотириста вісімдесят років до нашої ери не Даніїл, Єзекіїль не розумів, хто ця особа в лляній одежі. Да? А саме головне, знаєте, я хотів, щоб ви побачили таку одну річ. Ми всі молимось. Я вірю, що ви всі молитесь, щось прохаєте у Бога, щось просите, щоб Бог вам він відповів. Я не знаю, як ви, але я дуже люблю, коли мені Бог відповідає. Я не, не мав надії, що я буду жити. Але коли Бог мене зцілив за три дня молитви поста, просто хвороба пішла від мене. Це Бог зробив, да? І це дуже приємно. Ми тоді радіємо, коли Бог відповідає. Але знаєте, ми колись, коли чекаємо, нам здається, ну що Бог там замешкав? Ну що він там заснув, чи що, чи він не знає, що в мене біль є, чи не знає, що в мене дуже потрібна його відповідь. Да? Я так думав, коли я лежав в лікарні, і там три місяці я лежав, мені лікарі сказали, що можеш не вийти звідси, да, своїми ногами. І я обіжався на Бога. Я кричав: Бог, чому я до тебе прийшов? Як я був без тебе, в мене не було хвороби. До мене хвороба прийшла через півроку, як я увірував.
І я не розумів Бога. Мені, знаєте, здавалося, що Бог такий, що він такий ходить, а скільки там Єна поплакав, а ще мало, хай хоч пів стакана наплаче, то я тоді, може, відповім йому. Да? У мене такі були уяви про Христа, чесно вам кажу. Мені було вісімнадцять років. Мені здавалось, Бог може, але не хоче. Він же описує, скільки він там зцілив, скільки він підняв мертвих. Я не мертвий, Бог, я тільки прошу здоров'я, трошки дай мені. Да? А Бог мовчить. Да? Розумієте? Да, хлопці, я так думав. Да? І ви знаєте, коли я зрозумів цей текст в десятому розділі від Даніїла, я був дуже здивований, тому що, ви знаєте, ми собі думаємо, що Бог такий сидить на хмарах, як його рисували той, хто в совєтський час був, пам'ятаєте, крокодили, перці такі були журнали, то вони висміювали Бога, що біг такий старенький дідо сидить на хмарах та й просто посміхається з нас. Та? Але це неправда. Дивіться, ви помітили таку річ, що цей, ця особа, а я кажу, це Христос, в лінії одежі, він каже: Даніїле, чоловік бажання, я з першого дня почув твої молитви і був післаний до, до тебе. Да? Але якийсь там персидський князь мені не дозволив до тебе прийти. двадцять один день він знаходиться в молитві пості. Ви знаєте, мій погляд або моя ікона, вибачте, що я так кажу, у вас ікони не прийняті, так і у баптистів не приймають ікони, але е, ми все рівно в своєму, в своєму голові десь рисуємо, якого Бога ми віримо, да? Як ми собі уявляємо Христа, розумієте? Я собі уявляв такого Бога, що може допомогти, але не хоче мені допомогти. Да? А тут відкривається зовсім друга кар... малюнок або картина, що Бог воює, поки я попросив його щось, він двадцять один день б'ється з цим князем персидським, щоб до мене досягти. Не до мене, вибачте, до Даніїла, да? Але також і до вас, коли ви щось просите. Іде духовна війна, а ми це не розуміємо. Ми думаємо, Бог такий, знаєте, що хоче. Я коли в мордовському народі жив, то я читав їх міфологію е, про Бога. Да? У них є свій е, цей, як це воно називається, вибачте, е, епос, епос мордовського народу. Да? Так, ви знаєте, там так розказується, що Бог пливе на лодці і плюнув направо, та виліз чорт. Да? Та він каже, чорт, піди там мені з землі пригоршню візьми, знаєте. Ну, тако я собі, коли повірив, десь представляв, що Бог таке, знаєте, сидить та й плює, як сімечки направо-наліво. Але це не є правда.
Господь нам сказав, що мій Отець творить. І ми ще не представляємо, що Він там нам для нас створив, коли ми туди підемо, розумієте? Але ми собі думаємо, що Бог не хо-, може, але не хоче нам допомогти, коли ми до Нього просимо. Але коли ми бачимо цю картину, яку описує нам Даніїл, то щоб до Даніїла, до Даніїла прийти, Бог сражається з цим. Казалось би, хто там якийсь князь персидський? Це перед тобою Христос Господь, Він є Бог. А Він його не допускає. А знаєте чому? Тому що ми сказали Богу ні, ми хочемо другого Бога. Ми вибрали князя цього віку сього. І тому Богу, щоб дійти до нас, треба зусилля прийняти. Да? Він бореться з цим персидським князем, духом злоби піднебесної, щоб прийти і принести звістку дуже велику для, для Даніїла, що буде з його народом ізраїльським і що буде взагалі з усім світом. Да? Він дуже багато описує. Я думаю, сьогодні актуальна дуже книга Даніїла, що він говорить про нас, про тих, хто живе вже перед приходом Господа Ісуса Христа. І розумієте, коли я це розумію, я розумію, що я нічого не розумію. Да? Як французи кажуть, je sais, je ne sais pas. Я знаю, що нічого не знаю. Да? Тому що Господь деякі речі робить нам на добро, а ми не розуміємо самі, що це на добро. Да? Ми, Господи, чому ти мовчиш? Чому не відповідаєш? Якщо б ми зустрілися б з ним, я б сказав, синку мій, ти знаєш, скільки я попрацював, щоб дати тобі твою відповідь, яку ти просив. Да? А ти, а ти так собі розумієш Бога, як того, як того барина, котрий сидить на, на хмарі і нічого не хоче робити. Да? Бог дуже багато робить для нас. І коли ми прийдемо до неба, ми побачимо ті всі війни, війни, які йшли за нас. І як дьявол скільки раз хотів, щоб знищити нас, як Іова, да? Але Бог сказав, ні, до цього місця далі я тобі не дозволяю. Да? Іде духовна війна. І я би хотів би, щоб ми розуміли, що наш Господь Ісус Христос, Він цей план мав, який ми сьогодні будемо згадувати про смерть Його на хресті, да? То Він приготував його ще забагато заздалегідь до нового заповіту. Якщо ми читаємо до євреїв, то ми бачимо, що храм, в який треба було внести кров Христа, ще був до того, як построєний був храм, або навіть та палатка, яку Мойсей побачив. А він зробив все то, як на горі було йому показано, на небі. Да? Ми це не розуміємо, ми багато не розуміємо. Я теж признаю, що я багато не розумію. Але я дякую Богові, коли Він відкриває, наскільки Він чудовий наш Бог, в якого ми віримо. І я хочу вам ще одне місце побажати. Це перше, друге Петра, перший розділ, Вірші не записав, вибачайте, це другий, здається, вірш. Благодать вам і спокій нехай помножиться в пізнанню Бога і Ісуса Господа нашого. Бачите, Петро хоче, щоб ми прибільшували те пізнання Господа нашого Ісуса Христа, яке ми маємо, да, і Бога. Тому що дьявол хоче, він працює над, над, над нашими думками, він працює над нашим мишленням або взорком, якого, якого Бога ми повірили. Да? І розумієте, чому Давид зміг побідити того Голіафа? Тому що в очах Давіда той Голіаф був такий маленький, а Бог такий великий. Да? А деколи в нашому житті навпаки, дьявол такий великий, а Бог такий маленький, да? Стається. А це залежить від ваших стосунків з Богом. Як ви маєте, які ви маєте стосунки особливі з Богом. Тому що віра наша росте. Ми перший крок знаємо, це від слухання Слова Боже, але це не останній крок. Другий крок – це ваше сучасне життя. Це ваше переконання. Я наскільки Бог, на якого ви сполягаєте, можна сполягатися. Чи може на нього тільки можна сполягатися, коли все добре, да? Коли я живу тут в Нідерландах, або в Чехії, або ще десь. Да? Мене хотіли бити в Петербурзі, коли я їхав в лікарню, мене везли е, в скорій помощі, і я то тіряв сознання, то приходив, тому що е, били мене так, що був битий, і це чудом просто я лишився живий. Я був весь в крові. І, е, знаєте, я чомусь повторяв двадцять другий псалом. Господь пастир мій. У мене був в домі у тата такий вірш на стіні. Я ні в чому не буду нуждатися. Але коли дійшов до четвертого вірша, е, знаєте, там, там слова такі, що ти мене ведеш серед, вибачайте, я по-українськи погано пам'ятаю, <laughs> більше по-російськи пам'ятається вже. Е, значить, коли говориться, що там злачні пажиті, там води тихі, я кажу, Господи, я звернувся до Господа, кажу, Господи, зараз не тихі води і не злачні пажиті в моєму житті. Але коли дійшов до четвертого вірша, там сказано, коли піду долиною смертної тіні, то не побоюся, тому що ти зі мною, і твій посох обороняє мене. І тоді я заплакав. Там, ті скоро помощі я заплакав, сказав, та Господь, з тобою можна йти через долину смертної тіні. Ти той Бог, який з нами поруч навіть в такій ситуації. Так, дьявол нам малює, Бог забув про тебе. Да? Пам'ятаєте цей вірш, де один чоловік побачив себе у сні, де в тяжкій годині були тільки одні, шлях, одні сліди. Да? Ми так собі уявляємо Бога, що Бог нас забув. А Бог каже, ні, я тебе взяв на руки. Да? Тому що ти не міг йти вже. Да? А коли Бог відкриває ваші очі, ви бачите, що Бог сильно любить вас. Що Він для цього зробив все. Він пішов на смерть.
І він би міг прийти, як Бог, просто прийшов і сказати: я Бог, я помру за вас. Ні, він прийшов маленькою дитиною, зіграв цей цирк, який ми сьогодні кажемо Різдво. Да? Зачем це робити? Прийшов і сказав: я от Бог за вас помру. Ні, він став обичною людиною, як обична людина помер за нас. Тому що по-іншому не можна було. Людина мала вмерти, а не Бог. І для мене це велике відкриття, велике таїнство. То, що ми зараз будемо робити, прийняти, приймати ту трапезу Господню. Я би хотів, щоб ви представили собі того Бога, який дуже думає про вас, запланував цей план спасіння. І Він дуже багато зробив для вас. Я хотів би, щоб ви, для вас Господь особливо відкрив, що Бог зробив для вас такого надзвичайного. То, що я живу, мені дуже подобається ця пісня, то, що я ще живу, і то, що просто дихаю, то це милість Божа, так? І для багатьох із нас це милість Божа, може ви це не відчуваєте, але це так, тому що дьявол, який ненавидить вас, він би хотів давно забити вас. Але Бог каже ні. І зберігає вас. Хай Господь вам більше відкриє про того Господа Ісуса Христа, якого ми зараз будемо згадувати, тому що Він чудовий Бог, і Він за нас поклав своє життя. І це сьогодні виправдання моє. Не тому, що я такий добрий. Ні, я не добрий. Господь є добрий. І Господь благословить ваші серця, ваші очі, щоб ви побачили, для чого Бог сюди вас привіз в Нідерланди. Так? Тому що, ви знаєте, коли ви читаєте далі там, ото, що я прочитав вам маленький отривок з об'явлення Івана Богослова, Ісус ходить. Він бачить такий малюнок. Ісус ходить, оцей в льняній одежі, Він ходить серед цих світильників. А потім Іван поясняє, хто ці світильники. Він каже, це церкви, які зажжені. От в цьому році ми їдемо до, туди, до тих місць, про які говорив е, Іван. В Турції буде проходити саміт, це п'ятнадцятий саміт церков україно-руськомовних, якби ми збираємося там для того, щоб підтримати один одного. І, е, ви знаєте, там от серед тих церквів сім є три чи чотири, я можу помилятися, це яка знаходиться, які знаходяться на сучасній Турції. Тоді це не була Турція. І Ісусу дуже дорого, що ці світильники там зажглися. Да? І дуже Ісусу дорого, що у вас тут запалився світильник. Так, ви україномовні. Але ви побачите, як Бог може робити вплив на нідерландських людей. Да?
На цих, хто тут живуть. І Бог це робить. Я це бачу в Чехії. Тому що в Чехії шістдесят один відсоток атеїстів. Да? Я коли приїхав до Чехії, я думав, така земля, Ян Гус, Ян Коменський, це такі високі, великі люди в християнстві. А там шістдесят один відсоток атеїстів, а зараз зробили, два роки назад зробили молодь, шістнадцять-тридцять два роки. Ви знаєте, який процент? дев'яносто відсотків атеїстів в Чехії, у цих молодих людей. Да? Це люди, котрі вірять, що вони від обіз'яни. Да? І це тому, може, Господь нашу, нас, українців, розселяє трохи, щоб солі трохи було в голландській землі, в чеській землі, в французькій землі. Це Божа справа, це не наша. Ми маємо тільки сказати: Господи, відкрий мені очі, зачем я тут? Чого я тут в цих Нідерландах? Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш, як ти хочеш мене використати для слави своєї? Хай Господь благословить вас в цьому. Я вже перетримав, пробачте. Амінь. Давайте помолимося.